Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, що допоможе вам вирішити вашу ситуацію. Ситуації у кожного свої, чого вони будуть стосуватися, нам карти покажуть. Якщо це ваш варіант, можете його переслухати. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Починаю з першого. Перший варіант для вас. У вас ситуація стосується вашої родини. І ви зможете її вирішити таким чином, коли ви будете відчувати свою впевненість, самодостатність, коли ви зрозумієте, що те, що ви маєте в своєму житті, ви самі його створили. Тобто певний добробут, можливо, якісь матеріальні блага, можливо, у вас комфортно у оселі вашій, що б у вас там не було, все це ви зробили самі. І тому, якщо у вас наразі є певна ситуація, яку ви не можете вирішити, вам допоможе саме ваша самодостатність. Вам так і потрібно діяти, як ви до того звикли. Тобто турбуватися про себе, про свою зовнішність, про, наприклад, якщо стан здоров'я чогось вимагає, про стан свого здоров'я подбати. Подбати про родину, щоб в вашій оселі завжди було затишно, комфортно, приємне спілкування з вашими діточками, з вашою родиною. І, звичайно, при цьому всьому ви повинні пам'ятати, що ви людина, які створюєте самі для себе і успіх, і комфорт. А тому саме завдяки вашим якостям ви і зможете вирішити ваші питання. Це був перший варіант. Другий варіант, що вам потрібно? Десятка кубків перевернута говорить про те, що наразі для того, щоб ви могли вирішити свою ситуацію, вам потрібно позбавитися насамперед від певних негативних емоцій, які наразі вам заважають або бачити картину повністю, або, можливо, зрозуміти взагалі сенс того, що відбувається у вашій родині. Тому що в більшому ступені це стосується особистих питань. А тому для того, щоб ви могли вирішити ті питання, прожити свій певний свою сімейну кризу або якісь сварки, можливо, якісь там для когось це розлучення в партнерських стосунках, або фінансові якісь складності, то вам наразі потрібно прийняти ситуацію такою, яка вона є. Не варто намагатися змінити те, що ви змінити зараз не в силах. Це не час для нових проєктів, тому приділіть увагу вирішенню сімейних проблем. Можливо, негативний вплив є на вашу родину із боку, тобто хтось сторонній намагається впливати. Це може бути і заздрості, Якісь навмисно сказані вам негативні слова про когось із членів вашої родини, і щоб вас викликати на емоції і створити, спричинити якісь у вашій родині якісь сварки. Тому зараз ви не керуєте ситуацією і вам краще відійти від справ. Насамперед урівноважте свої емоції, відфільтруйте, хто вам там на ваші мізки капає, що у вас там або все погано, або партнер не такий, або щось в родині у вас не так. Ну, у всякому випадку вам краще або взагалі відмовитися від такого спілкування, або просто обмежити його до мінімуму. І нікого не присвячуйте у свої сімейні справи, тому що ніхто краще, як члени родини, самі між собою розібратися не зможуть. Це був другий варіант. Третій варіант – ваша ситуація. Король Пентаклів перевернутий говорить про те, що наразі у вас, можливо, є або певні фінансові проблеми, або, можливо, у вас є проблеми із здоров'ям або із фінансами. Тому наразі для вас варто зрозуміти, що ви не маєте ресурсів для того, щоб ви могли щось для себе вирішити. Можливо, ви маєте нечесну конкурентність або якась у вас небезпечна ситуація. А можливо, ви зіткнулися з махінаціями, із заздростями, із ревнощем. І навіть, можливо, ви зіткнулися із шахраями. Вам заважає ваша неорганізованість. І тому вам не варто наразі робити якісь комусь зауваження, когось навчати, як правильно жити, або вказувати місце комусь, хто що повинен там де займати. Тому що ваші слова наразі можуть образити оточуючих людей. І ця образа буде тривати дуже довго. І ще вам варто зрозуміти, що, можливо, більше потрібно проявляти такі людські якості, де є співчуття, є підтримка у родині, є такі питання, які потрібно вирішувати у родинному колі. Тому що, можливо, у вас є чомусь таке ставлення, що все можна вирішити за рахунок фінансів. Але насправді так, багато питань ви можете вирішити, але не всі, далеко не всі. Тому створюйте для себе комфортні умови для вашого проживання. Підрахуйте, яким чином ви можете правильно розпорядитися фінансами, які будете отримувати. Більше проявляйте таку надійність, показуйте своєму партнеру, що на вас можна покладатися.
Ну і, звичайно, за потреби відстоюйте свої права, тому що вам насамперед потрібно орієнтуватися на особисту вигоду. Ну, от це у нас був третій варіант. Такі ми маємо відповіді.